Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Давайте сьогодні поговоримо про такий проект, як NotPixel. Даний проект є, скажімо так, прямим потомком від NotCoin, тому брати у ньому участь я б все ж таки рекомендував. Як ви бачите на своєму екрані, я демонструю вам пост у нашому телеграм-каналі, де ви можете ознайомитись зі всіма проектами, в якому я беру участь. Але на даний момент нас цікавить саме NotPixel. Після завантаження даного проекту ви можете побачити основне полотно, де люди зі всього світу піксель за пікселем малюють відповідні картинки. Хтось просто прапори якось тут у наш український, але хочу одразу звернути увагу, що це заборонено адміністрацією, тому не робіть цього, оскільки є доволі великий ризик, що ви будете забанені. Отож, які основні у нас моменти? Ви можете вибрати будь-яке місце на полотні. Натиснувши на нього, ви можете побачити вибрані координати. Тут ви побачите кількість пікселів, які ви можете замалювати, та його колір, який ви можете також вибрати. Після цього, приблизивши, ви можете побачити більш детальну картину і, наприклад, я хочу замалювати ось ці пікселя чорним кольором, але вже хтось це зробив. Давайте я це замалюю, потім цей замалюю і ось цей замалюю. Який принцип тут працює? Чим довше ваші пікселя будуть жити та не будуть перемальовані, тим більше вам буде капати пасивний дроп, де ми його можемо побачити. А побачити ми можемо, якщо ми натиснемо ось сюди і бачимо, що тут нараховується пасивний дроп, який я можу заклеймити в будь-який момент. Тобто, чим довше ваші пікселя не перемальовані, тим більше йде тут накопичення. Далі у нас є розділ Boost, де ми можемо прокачати наш аккаунт. Перший Paint Reward – це збільшує кількість нагород за замальований піксель. Другий момент Recharge Speed, тобто зменшує час на те, щоб у нас з'явилися нові пікселі для замальовки. Та Energy Limit, який у нас збільшує максимальну кількість пікселів, які можуть бути накопичені. Зараз у мене 0, але максимальний ліміт у мене зараз, здається, 9 пікселів. Також не забувайте, що ви можете запросити друзів та отримати за це винагороди у вигляді майбутніх токенів. Також, якщо повернутися у це меню, де ми маємо наш клейм, ми можемо побачити, що тут є також соціальні завдання, які ми можемо виконати та отримати додаткові нагороди. Наприклад, якось тут це ми можемо підключитися до телеграм-каналу NotPixel і отримати нагороду 128 токенів. Також або перейти на XCOM і також отримати 128 токенів і так далі. Звичайні соціальні завдання, до яких ми вже доволі звикли. Загалом це, мабуть, все, оскільки тут система не є хитромудрою якоюсь, тому можемо просто заходити один раз в деякий час та просто залишати наші пікселі і за це отримувати нагороду. Тому раджу не пропускати таку можливість. А наразі у мене це вся інформація. Дякую вам, друзі, за перегляд. До зустрічі, до нових відео.